Восьмирічна Лера втратила своїх батьків та меншу сестру, коли росіяни скинули бомбу на драмтеатр у Маріуполі.
Я кричала: "Кароліна!" Вони живцем там згоріли.
Цей театр був символом міста. Росія обернула його на цвинтар. Тут переховувалися понад тисяча дорослих, дітей і домашні тварини. На площі перед театром було написано великими літерами слово «Діти», але це не зупинило російську армію. Бомба влучила прямо в театральну сцену.
Авіаудар був по драмтеатру прямо в центрі.
Свідчення тих, кому вдалося вижити, малюють картину розпачу,
Нема коридору, не пропускають росіяни, нема коридору.
Подвір'ях там просто в спину падали ці снаряди.
жахіть
Ми почули знову звуки літака.
Моментальний вибух.
та болю.
У них там кров тече з голів.
Із цієї купи каміння стирчать рука і голова, і вона каже: "Допоможіть".
Вони також спростовують твердження Росії, що там були українські військові.
Я там був, я все бачив. Не було там жодного солдата.
Зараз руїни театру затягнуті білим полотном. Росія продовжує його квапливо розбирати та каже, що це реставрація. Напис «Діти» теж зник. Як зникли Лерина сестра та інші, так наче їх не існувало. Однак Маріуполь та Україна їх не забудуть.